Склад геноциду. Ми сьогодні говоримо про геноцид, склад кримінального злочину, і ми узнали, що Лямке не дуже давно придумав цей склад, і тому це дуже таке нове, ну, нове явище. І воно не дуже чітко проработано, наприклад, як крадіжка. Крадіжка, ми знаємо, що таємне майно, ну, всі елементи знаємо. А тут ми ще не чітко знаємо, але знаємо. І давайте побачимо, як, як, о, ну, який склад має такий, так, так, таке злочиння, як геноцид. Склад геноциду. Ну, давайте спочатку почнемо з тексту, да, тексту Кримінального кодексу, де є поняття геноцид. Воно загальне, як я вже говорив, воно загальне для всіх країн, тому що воно спочатку е, появилося в міжнародних документах, а потім всі страни переписали е, до своїх кримінальних кодексів. І ми зараз пере, пере, переключимося і продовжимо. Е, я чуть не сказав, продовжимо геноцид. Геноцид ми не продовжимо, тому що геноцид – це погано. Це обіднює. Ну, якщо люди хочуть бути всі однакові, ну що це таке? Да? Вони як, як якісь такі іграшки, щось, ну, ну щось таке одинакове, як роботи будуть щось. Це, це погано, якщо люди однакові. І що люди різні, що вони розмовляють різними мовами. Це, це гарно, дуже гарно. Але во є і такі наміри, щоб все було гомогенно. Гомогенно, як ми говоримо. І, і ми зараз про, проговоримо склад кримінального, кримінального злочину на українською. І я прошу Олексія вмикнути, вмикнути мікрофон і будемо перекладати з українською.
Стаття, е, ста, ста, стаття чотириста сорок два.
Стаття. Угу. Угу.
Геноцид, е, геноцид, е, чтобы, тобто діяння, у-
Давайте по, по, по слову сполуч. Тобто, що означає?
Ну, это деяние,
То есть, то есть.
то есть деяние, умисно вчинение,
Умисно, умисно.
умышленное действие, типа Софья.
Ні, угу. Нет, ум, умисно вчинене. Ну, вчинити — це у, умышленно сделанное, совершенное. Вчинити совершенное. Умышленно совершенное. Мета, що це таке?
Умышленно вчинение, умышленно совершенное, э, три, тремя методами, тремя лицами,
З метою. Метою. Мета що таке?
это, тремя лицами,
Цель. <laughs> Нет. Мета — це цель. З метою, з целью.
а, а целью, а, по, с целью полного або часткового знищення будь
З целью. Досить, досить. Що повного або часткового знищення. Як буде російською?
э, полного
Угу.
истребления,
Или, или. Або это или. Чист...
по, полного или частичного истребления
Знищ... Так, так. Будь-якої національної.
э, э, любой национальной, какой-нибудь национальности, хоть какой национальности, этничности, расы,
Да, будь-какой. Ну, будь-какой там наци... наци... Эт... Етнічной. Нет, етнічной.
этничной, ну, я просто по-русски сразу, этничной расы,
Да, да, я буду, давайте я буду, я буду українською, а ви будете перекладати. Етнічной, а ви говорите російською.
да, этничной,
Расової
расовой,
чи релігійної групи.
религиозной группы
Шляхом. Шлях. Путь. Путь.
э, путем позбавления,
По позбавлення, как, як російською?
э, путем э,
Лишення.
убийства, лишения жизни
Лишення. Позбавлення лиш, життя члено, членів такої групи
членов такой группы,
чи заподіння, ну, заподіння, причинення,
э, чьи ну, причинение тяжких телесных э,
ушкоджень, ушкода, шкода, угу.
увечий,
Повреждений, повреждений, створення для групи,
да, повреждения, э, да, совершенные группой лиц,
создание, создание, создание для группы
создание группы,
життєвих умов, життєвих, ну, ж, жизненных умов, обстоятельств, жизненных обстоятельств,
создание жизненных умов, обстоятельств, жизненных обстоятельств,
розрахованих, розрахованих — это рахувати, рассчитанных, созд...
рассчитанных
на повне
На, на э, полные или частички,
Ага, їх фізичне знищення.
да, их физические, физические частицы, часть уничтожения, да.
Уничтожить, зні, знищить. Уничтоження. Скорочення дітонародження.
Мгм. Э, Это м, как, там, ну, аборты, да.
Скорочення. Ні, <laughs> ні, тут аборта нет слова.
М, Хорошо.
Е, Скорочення. Що це означає? Уменьшення.
Уменьшение, ну, уменьшение деторождения, чтобы,
Чи запобігання йому?
чтобы погибали,
Ні. Е, е, ну, а, а як буде запобігання, Миколай, як буде? Запоб... Запобіжник.
Э, предотвращение.
А, е, чи, а, запре, чи, ну, или запрет деторождения.
а, предотвращение.
То есть ограничение и, в
На деторождение, да, э, та- в такой группе
такой группе. Або шляхом насиль... насильницької.
и- или
Шлях як... Вмикніть, Олексій, в, в, мікрофон вимикнувся. А мікрофон не, раб... не, не працює.
насильственных э, деяний,
Ні, або шляхом. Що таке шлях? Путь.
что- что- путь насильственным э, действиям детей,
Путь. Передачі дітей. Нет, передачи детей. Со...
передать э, путь насильственной передачи детей с одной группы в другую.
Да, так, Андрій.
Мгм.
Олексій, дякую. І це є геноцид. Ми бачимо, що ми бачимо? Діяння, е, ну, і потім перелік цих діянь. Це буде об'єктивна сторона. Мета. Ми бачимо слово мета. Мета це буде означати, що це суб'єктивна сторона. Є ці, ну, мета така. Ми е, вбиваємо і щось робимо з метою, щоб не було ці групи. А які групи? Етичний, расовий чи релігійний. Наприклад, якщо ми будемо там убивати християн, це також буде геноцид. Також геноцид. І давайте побачимо, як це з точки зору доктрини. Об'єкт – соціальна різноманітність.
Тобто потрібно різні люди, які розмовляють українською, які розмовляють російською, русські, білоруси, що все, євреї, всі це різноманітність потрібна в соціумі. І цей склад захищає цю ідею. Ідею, що всі можуть робити, що, ну, можуть бути любі люди. Предмет – соціальна група. Тобто є люди, ну, наприклад, є люди, які рахують, що вони ельфи. Я знаю таких. І, і що? Ну, вони, вони хочуть бути ельфами. Це така їх група. Ельфи, руські, українці, це одне, ну, вони так рахують, що вони такі. І що? Їх вбивати тому, що вони хочуть бути, бути ельфами? Але гномами? Ні. Це предмет, соціальна група. Потім, що вони входять? Нація, етнос, раса, релігійна група. Ми видимо, видимо один, два, три, чотири групи. Ну, ельфи – це не нація, не етнос, не раса, не релігійна група. Ну, ельфи – ні. Я відміняю ельфів, <laughs> ельфів можна вбивати. А я шуткую, не треба ельфів вбивати, вони таки дуже добре. Об'єктивна сторона. Діяння. Яке, яке діяння? Вбивства цієї групи, телесне ушкодження, е, нестерпимі умови. Ну, такі умови, щоб вони не могли жити, щоб вони померли. Запобігання діто, дітонародженню і передача дітей. Якщо ми у ельфів відберемо їх дітей, це також буде геноцид. Суб'єкт, особа, яка досягла віку відповідальності, це шістнадцять років. Суб'єктивна сторона прийме, прийми е, умисел на знищення групи. Вони не просто хочуть убити цю людину, вони хочуть убити всіх євреїв, всіх арабів, всіх русських, всіх українців. Це неможливо, не, неважливо яких, але вони хочуть убити, тому що їх не було б таких груп взагалі. Тому що вона погана якась там і щось ще. І це все, що я хотів сказати про склад геноциду. І, будь ласка, ваше запитання.